Всім привіт! З вами Катя, та в цьому відео я підготувала для вас п'ятнадцять звичок, які можуть змінити ваше шкільне життя. Звісно ж, якщо ви будете їх дотримуватись. Тому ставте вподобайку, а я починаю. Перша звичка – це ранній підйом. Я завжди прокидаюся достатньо рано, а особливо, звісно ж, у будні дні. Це максимум о шостій ранку, а часто раніше, о п'ятій чи навіть о четвертій. На момент озвучування цього відео я навіть не пам'ятаю, коли я останній раз прокидалася о шостій або навіть пізніше, тому що в останній час я прокидаюсь ще раніше шостої, тобто, як я вже сказала, о четвертій, п'ятій. Звісно ж, я не змушую прокидатись вас настільки рано, як прокидаюсь я, але все ж таки підйом не за тридцять хвилин до виходу буде корисним. Так ви проведете свій ранок більш спокійно, зможете нормально зібратися, тобто не спішачи, а також можна буде повторити якийсь матеріал чи навіть доробити домашнє завдання. Але все ж таки я не рекомендую дороблювати домашнє завдання вранці, тому що, я гадаю, краще це зробити ввечері і це буде ефективніше. Друга звичка – це вести шкільний щоденник. Можливо, для когось ця звичка здасться дивною, але я вирішила про неї сказати, тому що нам дозволяють не вести щоденники, але все ж я веду. Це допомагає бачити все більш структуровано, а також нічого не забути.
Так як я вже в дев'ятому класі, я його можу якось оформити під себе, так, щоб мені це подобалося. Також пишу сюди якісь нагадування, додаткову інформацію, якщо потрібно щось не забути, чи просто відмічаю те, що я вже виконала. До речі, у мене часто запитують домашнє, а ще краще одразу з відповідями.
Наступна звичка не така прям мега важлива, але все одно достатньо корисна. Це одразу після виконання домашнього завдання прибирати на столі. Потрібно зробити так, щоб на наступний день чи навіть через декілька годин ви просто одразу могли приступити до уроків, а не вам доводилося ще прибирати на столі. Це забере у вас декілька хвилин часу, але зекономить ці хвилини пізніше.
І мені навіть здається, що ця звичка може забрати лінь, тому що вам може не хотітися виконувати домашнє завдання через те, що перед цим потрібно ще прибрати на столі, а так на столі вже одразу буде чисто.
Далі робити додаткові завдання. Тобто, якщо вчитель пропонує зробити якесь додаткове завдання, підготувати проект, якесь повідомлення чи просто якесь звичайне завдання, яке не обов'язково робити всім, потрібно скористатися цим шансом. Але тут, звісно, потрібно розраховувати на те, чи вистачить у вас на це часу, та чи ви взагалі зможете це зробити. Але все ж треба спробувати, адже так ви зможете отримати гарну оцінку, від якої, до речі, потім може залежати багато чого. Проявіть свою креативність та індивідуальність.
Також вчитель може зрозуміти, що ви справді зацікавлені в його предметі, а ще це може покращити відносини з вчителями. Особисто у мене завжди були раніше цікаві та оригінальні проекти, які завжди відрізнялися від попередніх. І знаєте, це було настільки приємно, коли всі однокласники і навіть вчителі з нетерпінням чекали мого проекту, та завжди, коли я починала його розповідати, всі одразу затихали та мене уважно слухали. П'ята звичка – це виконувати все домашнє завдання на вихідних. Звісно ж, це робити по можливості, але все ж, погодьтесь, набагато краще буде виконати все домашнє завдання на вихідних, ніж потім сидіти у будні дні до дванадцяти або навіть пізніше ночі. Можна виділити окремий день на це, тобто виконувати домашні завдання тільки в суботу або тільки в неділю, а в інший день відпочивати. Або ж розпланувати свої вихідні так, щоб домашні завдання можна було виконувати в обидва дні, але головне не забувати відпочивати. Повторювати матеріал перед сном. Тобто, якщо вам задали вивчити якусь тему, вірш чи ще щось, перед сном декілька разів повторіть те, що ви вчили. І засинаючи, думайте про те. Мені здається, так набагато краще запам'ятовується. І є великі шанси, що вранці ви будете знати набагато краще цей матеріал, ніж у попередній день. Сьома звичка – це планувати свій день. Це допоможе вам бути більш продуктивними та нічого не забути. До речі, можна завести спеціальний блокнот і все гарно оформлювати, записувати, мені здається, так буде навіть цікавіше. Починати виконувати домашнє завдання одразу після школи. Звісно ж, можна трішки відпочити, наприклад, хвилин тридцять, але слід зробити так, щоб тридцять хвилин відпочинку не перетворились на три години безділля. Це допоможе раніше піти спати або навіть увечері у вас може залишитися час на діяльність, яка вам подобається. Дев'ята звичка – це здавати всі роботи вчасно. Тобто, якщо вам встановлюють дедлайн здання певної роботи, почніть її робити в найближчий час. А найголовніше взагалі зробіть. Якщо у вас є зараз якийсь вільний час, чому не почати її робити зараз, ніж потім виконати її в спішці не дуже добре та ефективно. Десята звичка – це слідкувати за часом. Тобто ви повинні розуміти, на які предмети скільки часу ви витратите, та старатися їх виконати за цей час. Наприклад, переглянувши завдання, ви зрозуміли, що на математику ви витратите приблизно півгодини, і тому за цих півгодини ви повинні постаратись її зробити. Але, звісно ж, бувають і виключення, це такі предмети чи завдання, на які ви не можете визначити, скільки часу вам на них знадобиться. Наприклад, на написання твору ви можете витратити як півгодини, так і годину чи навіть дві.
Наступна звичка – це займатися самостійно. Можна спеціально для цього завести якісь папки, зошити, блокноти, де виконувати різні завдання, виписувати якісь правила чи щось інше. Там може зберігатися багато корисної інформації, яка потім вас виручить. Звичка дванадцять. Слідкувати за своїми оцінками. Звісно ж, потрібно пам'ятати, що оцінки – це не показник знань, але все ж в старших класах це теж є важливим. Можна їх всі виписувати, знаходити середній бал. І так, коли вони у вас всі будуть виписані, вони будуть у вас перед очима, так буде легше зрозуміти, над чим потрібно більше працювати та що потрібно робити. Зберігати порядок на столі, щоб нічого не відволікало. Приберіть всі зайві речі з стола та залиште тільки потрібні. Також можна створити приємну атмосферу. Так буде набагато швидше та приємніше навчатись. Наступна звичка – вміти розставляти пріоритети. Потрібно розуміти, яким предметам слід приділяти більшу увагу. Важливо знати, які предмети вам знадобляться у майбутньому. Адже якщо приділяти достатню кількість часу всім предметам, можна взагалі забутись про відпочинок. Це особливо важливо, якщо вам скоро здавати екзамени. Цим урокам слід приділяти велику увагу та на них бути максимально уважними. Гадаю, краще концентруватися на меншому, ніж на всьому, та потім не отримати ніякого результату. І остання, п'ятнадцята звичка – мати гарні відносини з вчителями та однокласниками. Це саме ті люди, з якими ми проводимо дуже велику кількість часу, і від взаємовідносин з ними залежить наш настрій, а головне успішність. Звісно ж, з кимось можна товаришувати менше, з кимось більше, але все ж сваритися з людьми, з якими вам навчатися до кінця дев'ятого або навіть одинадцятого класу, не варто. Допомагайте один одному та не бійтесь самі просити допомоги.
А те, що слід
Старатися підтримувати гарні відносини з вчителями, це, напевно, найочевидніше.
Звісно ж, всі вони різні, з кимось легше знайти спільну мову, з кимось важче.
У всіх них різний підхід та метод навчання. Але все ж потрібно старатись товаришувати з ними, до речі, це мене дуже часто рятує. А я дякую вам за перегляд і дуже сподіваюся, що ці звички стануть комусь корисні. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь та чекайте від мене нових відео. А я з вами прощаюсь. До зустрічі!